Вінницькій області наприкінці лютого виповнюється 80 років з моменту утворення. З цієї нагоди науковці краєзнавчого музею при підтримці влади видали альбом «Визначні пам'ятки Вінниччини». До нього увійшла інформація про 600 пам'яток нашого краю. Видання доповнене фотографіями і перекладено двома мовами.
Ідея створення альбому «Визначні пам'ятки Вінниччини» належить директору Вінницького обласного краєзнавчого музею Катерині Висоцькій. За її ініціативою у 2011 році була утворена редакційна колегія, до якої увійшли науковці, працівники апарату обласної ради і працівники Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Альбом 8 розділів, біля 600 фотографій включає в себе, двомовний. До кожного розділу є перелік пам'яток, які можуть бути об'єктами туристичного огляду, карта до кожного розділу з позначками, де позначені пам'ятки на ту чи іншу тему.
Перший розділ альбому присвячений природі Вінниччини. Тут йдеться про заповідники, рослини і тварини, які зустрічаються на теренах Поділля. На сторінках видання представлена інформація про пам'ятки археології, козацької доби, сакральні історичні об'єкти, палаци і парки, пам'ятки періоду Української революції, Великої Вітчизняної війни. Останній розділ присвячений видатним особистостям.
Багато роботи вже було потім, саме історичної довідки. Вона дуже стисла, але за тим стислим текстом, який займає кілька абзаців, стоїть дуже велика праця.
Мистецтвознавець Тетяна Журунова працювала над розділом «Відлуння величі Подільської садиби». За її словами, у Вінницькій області налічується близько 30 палаців та парків. Кожен з них має свою історію і особливість. Наприклад, палац в селі Муровані Курилівці називають Подільським Лувром. Тут народилась одна з перших красунь Вінниччини – Дольфіна Комаровська, яка була музою Фредеріка Шопена. А від палацу Беличин, що у Барському районі, залишилась лише ця фотографія, адже будівлю знищила пожежа.
Коли ми приїхали туди, виявилося, що палац дійсно згорів. У нас тільки лишилися фотографії колон, дуже гарних інтер'єрів, от тільки залишки того, що колись там було. Даху там немає, і, звичайно, що ще рік, ще два, і там просто буде, ну, взагалі нічого не буде.
Альбом «Визначні пам'ятки Вінниччини» виданий накладом 700 примірників. Розрахований він на широке коло читачів. Науковці сподіваються, що видання не тільки познайомить з визначними пам'ятками, а й спонукатиме меценатів реконструювати деякі з них.